Стецю Катерина, 16 років, учениця 11 класу Червонодолинського ліцею Широківської сільської ради Василь Стус. Моя Україна забула сміятись. Моя Україна забула сміятись, вона гомонить. Моя Україна не вщухла від прагнення жити. Моя Україна не знає веселих світань. Моя Україна палає у миті догорянь. Моя Україна тривожиться, бунтує боят на чорнім рабованім торжищі в країна моя, її догоряє майбутнє, і тужить, ридає, і в передвечірній сутінні лиш руки ламає і дивиться в небо. О, де вони? Надії і голуби, лиш демони, Демони, демони старої ганьби? Злітаються, ніби на здобич, злітаються спрокволене роздоріжжя, розтоптані, розіп'яті край села.